Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Петро Черник зауважив, що Іран готовий поставляти армії Р Ф балістичні ракети, але їх буде не декілька сотень, а декілька десятків. Хоча і це небезпечна зброя. Іран обрав бік Росії. Настав час дуже серйозно почати дипломатичну роботу нашим дипломатам, у першу чергу із послом, для з'ясування позиції Ірану. Про це в ексклюзивному інтерв'ю для Т С Ен крапка ю а розповів військовий експерт Петро Черник. Таким кроком з наданням противнику цих доволі шкідливих шахедів він, Іран, обрав сторону. Лінія зла на планеті Земля кристалізувалася: Росія, Іран, Сирія. І питання для мене, чи примкне Китай до цієї осі зла. Чи не примкне? І ще Північна Корея перебуває в цьому таборі, зазначив експерт. Говорячи про постачання Іраном дронів камікадзе для Р Ф, Петро Черник наголосив, що шахеди є доволі дошкульними для українців. Але дев'яносто відсотків з них ми навчилися збивати. Крім того, Росія отримає до семисот таких машин, не більше. Тепер розберемося, що взагалі з експортним потенціалом Ірану. Іран сам перебуває під великими санкціями. І нагадаю, що практично все їхнє озброєння, усі ті шахеди, є або клони, або продовження лінійки в першу чергу китайських розробок. Чи може Іран поставити таке озброєння на великий конвеєр? На мій погляд, ні. Так, шахеди доволі дошкульні для нас, але дев'яносто відсотків з них ми навчилися збивати. І я думаю, що ще кілька сотень, може п'ятсот-шістсот, ну до семисот машин не більше, зазначив він. Експерт зауважив, що Іран готовий поставляти армії Р Ф балістичні ракети, але і їх буде не декілька сотень, а декілька десятків. А стосовно балістичних ракет Фатех сто десять, які обговорюються, що можуть бути надані, і продовження цієї ракети Зульфікар, так, дійсно, це доволі непоганий оперативно-тактичний комплекс з дальністю стрільби до трьохсот кілометрів, з доволі важкою частиною десь у межах до шестисот кілограмів. Це такий, знаєте, орієнтовний аналог Іскандеру. Але знову ж таки не думаю, що може йтися про величезну кількість у декілька сотень. Скоріше у кілька десятків, але і це небезпечна зброя, пояснив Черник. І з огляду на те, що Іран кристалізувався, на думку військового експерта, Ізраїль мав би дати відповідь. Ізраїль насправді має дуже велику лінійку технологічного озброєння, в першу чергу боротьби саме ось такими дронами. Сподіваємося, що ізраїльтяни переосмислять свою позицію, і ми матимемо з їхнього боку підсилення. В першу чергу технологічними засобами для боротьби саме з цими безпілотниками, резюмував Петро Черник. Тим часом НАТО може завдати превентивного удару по заводу з виробництва дронів камікадзе в Ірані, оскільки Р Ф використовує їх як засоби терору проти мирних людей. Про це заявив військовий експерт та екс-командувач аеромобільних десантно-штурмових військ України Іван Якубець в ефірі «Еспресо». Треба політичне рішення з цього питання, не допустити, щоб Р Ф могла закупити ці дві і чотири тисячі дронів в Ірані. Іран їх випускає разом з іншими країнами, це Сирія, є відомості щодо Таджикистану.
Сказав експерт. Якубець наголосив, що необхідно вжити заходів, щоб шляхи отримання комплектуючих були перекриті. Можна завдати і превентивного удару силами НАТО. Шахіди використовують не як військовий засіб, а як засіб терору проти мирних громадян. Це передбачає можливість удару по заводу, який виробляє такі засоби. Такий механізм використовували проти Сирії. Таким чином, ми можемо зменшити шкоду від цих безпілотників, пояснив свою думку він. Тим паче, що Ізраїль уже знищував завод із дронами та партію, яка мала їхати в Росію декілька місяців тому. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.